Багато хто просив, та й мені теж є що сказати. Тому сьогодні в нас на огляді...
Невколупний.
Ні, не так. Давайте по-нормальному.
Невразливий.
Ось, так краще. Невразливий – це той самий мультфільм, від якого на початку нічого не очікуєш. Вмикаєш першу серію, а там якісь банальні речі типу Ліги Справедливості, а протагоніст – типовий підліток супергерой з коміксів. Але варто додивитися серію до кінця, і бум! Кров, м'ясо, інтрига! Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Та починаючи з цього моменту, серіал затягує вас до подальшого перегляду. Скажу чесно, перший сезон свого часу мене вразив. Але, як водиться, завжди є якісь але. Чим далі дивишся цей мультсеріал, тим більше проблем випливає на поверхню. І сьогодні ми розглянемо основний їх перелік на прикладі третього сезону та частково минулих. Та розпочати варто із початку. Так, доволі дивно, коли було заявлено про третій сезон, але одна проблема переслідує серіал протягом усіх епізодів, а саме невразливість всіх присутніх. Напевно, трохи незрозуміло, тож давайте поясню. Перша серія задає дійсно високу планку, влаштувавши у кінці криваве місиво. У цей момент глядач розуміє, що це вам не дитячі мультики. Тут все по-серйозному. Персонажі дійсно гинуть і фаворитів для себе краще не заводити. І серіал абсолютно забуває на це у подальшому. Звісно, нам показують жорстокі бої, де кожен герой із разу в раз знаходиться на межі смерті. Але вони завжди виживають. Комусь розбили пів обличчя? Не хвилюйтесь, це поправлять. Героїню з'їли заживо та переламали всі кістки? Та це все дрібниці, скоро повернеться. Чуваку прострелили голову? Ну були б там мізки, напевно, помер. Але ні, встає, щоб битися далі. І так із сезону у сезон. У якийсь момент тупо перестаєш вірити у можливу смерть персонажів. А коли подібне все ж відбувається, на тебе це вже не діє. Адже виникає думка, раптом він все ж знайшов спосіб вижити. Гарний тому приклад – Рекс. Так, героїчну пожертву поставили йому драматично, навіть волосся стає дибки після такого. Але серіал змусив мене думати, що він може повернутись. Ну так, він вибухнув. То й що? В нас вже був один такий, та досі бігає на завдання. Тож я навіть не знаю, можливо, Рекс повернеться пізніше, його якимось дивом воскресять або витягнуть із паралельного всесвіту, чи тупо зроблять йому клона. А якщо цього не буде, то все одно сцена вже не відчувається повноцінно. Адже замість того, щоб думати «О ні, він загинув», починаєш думати, як він міг вижити. Цей мультсеріал майже повністю знецінює подібні моменти. Саме тому мені не набридне казати, що жорстокість – це не те саме, що дорослість. Коли в бойові сцени додали кров, але все відбувається за шаблонами дитячих проєктів, то подібне виглядає як дітлахи, що матюкаються, щоб здаватись дорослими. І це розчаровує. Ось приберіть із відеоряду кров та жорстокість, і чим це відрізнятиметься від подібних дитячих творів?
Насправді, мало чим. А іноді щось, що не має рейтингу вісімнадцять плюс, може пробити на емоції і того більше. Та другий пункт у цю ж скарбничку – це зруйнований баланс сил. Адже в якийсь момент тупо перестаєш розуміти, де проходить межа здібностей персонажів. Простий приклад. Марк у першому сезоні б'ється з кіборгами, вони перемагають. Герой росте над собою, стає сильнішим, і тепер вже він виносить їх пачками. Здається, все логічно. Але ось таргани. Так, не дивуйтесь, ні звідки беруться підземні таргани-гіганти. Звісно, я знаю, що їх призвав Сейсмік, але звідки він їх відкопав, не дуже ясно. І герой нічого не може їм зробити. З'являються кіборги та розбираються із цими тарганами. Типу, що? Подивимось на вілтрумітів. Невразливими їх, звісно, не назвеш, хоча один таки назвався. Та вони все ж наближені до цього статусу. Пережити зіткнення з будівлями, космічний промінь енергозброї чи вибух у приміщенні – це для них явно не проблема. І Рекс перемагає злу версію Марка вибухом. Ну це вогонь просто. Сценаристи генії зі ступенями магістрів з логіки. До того ж, проблеми є і з мотивацією, чи хоча б якоюсь послідовністю у діях персонажів. Найбільш явний тому приклад – Марк. Він зміг пробачити батька за всі жахи, що той накоїв, за всі вбивства невинних, та навіть працював із ним разом. А коли подібне робить Сесіл, о ні, тікай з села, тобі <clears throat> невразливий влаштовує такі інфантильні істерики, що диву даєшся. Так, я розумію, він молодий, напевно, ледь виповнилося вісімнадцять років. Подвійні стандарти, гормони, та ще й має суперсилу, що робить майже будь-які його дії безкарними. Але все одно це сприймається по-дитячому. Чи інший момент із ним же. В передостанній серії, коли розпочинається війна невразливих, один із них серйозно шкодить атомній Єві. Але Сесіл вчасно надсилає допомогу. Пару закоханих евакуюють, але Марк замість того, щоб повернутись у бій, коли його дівчина опинилась у безпеці, залишається її захищати. Захищати героїню, яка має суперздібності та знаходиться, напевно, у самому безпечному місці на планеті. Замість того, щоб знайти свого брата, який десь прямо зараз ризикує життям, чи тим паче захистити матір, яка навіть не має суперздібностей. Обрати ту, із ким він у відносинах від сили пару тижнів. Ну хіба це прописана мотивація? Не знаю, дуже сумнівно. Послідовності немає і у діях вілтрумітів. У другому сезоні вони ловлять Омнімена, виносять йому смертний вирок, але кажуть, що вбити його треба, коли він відновиться після бійки. Типу так у них за правилами прийнято. А коли приходить час вбивства, це не роблять одразу, а травмують його приблизно до того ж стану, із яким він потрапив у полон.
Логіка, ти де, ау? Чи такий іще приклад? Знайомтесь, Ангстром Леві. Персонаж, наділений унікальними здібностями подорожувати між світами. Він міг отримати що завгодно, але як людина науки побажав замість цього знання, знання та життєвий досвід усіх своїх версій з паралельних світів. Специфічна, звичайно, мотивація, але поганою її не назвеш. Та це тільки початок. Під час реалізації його плану все йде не так, більшою мірою через втручання Марка. Як наслідок, все в голові у Ангстрома перемішується, через що він пригадує всі злі версії невразливого з паралельних світів, тих, хто влаштовував масові вбивства і в тому числі шкодив його близьким. Склавши два і два, Ангстром приходить до висновку, що невразливий – це зло, та вирішує помститися саме нашому Марку.
Чому завжди я?
Но це ще куди б не йшло. Все ж саме наш герой перешкодив експерименту та спричинив цим самим і зовнішні зміни злодія. Але Ангстром вирішує об'єднатись для помсти з іншими версіями Марка. Чувак буквально бере найгірших злодіїв мультивсесвіту, саме тих, хто нашкодив йому в інших світах, і все задля того, щоб помститися, можливо, єдиній їх добрій версії. Так, звісно, він їх просто використовує та не збирається давати нагороду, але як наслідок їх він викине у безлюдний світ, а всі тумаки дістануться саме нашому Марку і його планеті.
О, яке ж це лайно! Який сенс?
Коли Ангстрома анонсували як злодія, виникало безліч ідей, що саме він може зробити. Він міг зібрати найкращих вбивць з усього мультивсесвіту, типу того самого звіра, та перебити Марків одного за одним. Зробити, так сказати, репетицію на інших світах, дізнавшись найбільш ефективні методи боротьби із невразливими, та зібрати справжню армію проти нашого героя. Але ні. Якщо все спростити, він об'єднується із хуліганами, які його побили, щоб помститися хлопчику, який невдало йому допоміг. І загалом, злодії, які мають особисті рахунки із Марком, вдаються у авторів якимись, ну дуже специфічними. Чого тільки вартий месник із третього сезону, який хотів помститися невразливому за все, у чому той частково винен. І для того, щоб привернути увагу героя, взяв у полон власну сім'ю та випадково вбив їх. Ну це просто треш. Та коли мова зайшла про сміття, то варто згадати і про загальне погіршення якості проекту. Напевно, всі, хто дивився третій сезон, задалися питанням, чому все виглядає так погано? Адже чомусь перший сезон був ледь не шедевром, другий – більш-менш. Але ж більша частина третього – це просто жах. Поглянемо у бюджет. Ого, які гроші! Ану порівняймо це саме з якимось аніме.
What the fuck is this?
І тут хотілося б запитати,
The money.
Де гроші, Лебовські?
Лебовський, де гроші?
Але насправді відповідь проста. Їх розпилили між собою актори касту, що беруть величенький гонорар, а над анімацією працювало не так багато людей. Ну тоді одне питання.
Що за срань?
Невже так важко набрати нормальну команду спеціалістів? Гроші у студії є, та й серіал користується популярністю. Відповідь знову на поверхні. Нащо напружуватись, коли і так хавають? Одразу скажу, я не критикую усі епізоди. Якщо взяти у приклад останній, то він знову підняв високу планку, а бійка Марка із Конквестом, напевно, перевершує навіть снайдерівських Супермена проти Зода. Хоча, звісно, порівнювати анімацію і кіно не дуже коректно. Але коли вже мова зайшла про візуал, то виникають запитання із приводу раціонального використання хронометражу. Адже коли нам виділяють п'ять хвилин серії на те, щоб показати драматичну долю пари геїв-бандитів, які більше не з'являться у серіалі, задаєшся питанням типу «це справді було так необхідно?» Це ще можна було б зрозуміти, якби цю сцену додали з метою поширення повістки. Але ж для цього вже є інші персонажі, які куди частіше фігурують у сюжеті. Типу, я не знаю. Коли чекаєш кожен тиждень на вихід нової серії, і вона зустрічає тебе подібним, дивитись далі вже не хочеться. Але чому тоді серіал все ще такий популярний та продовжує набирати оберти?
Ех, гарне питання.
Мені здається, це пов'язано з його унікальністю. В останні роки ми отримуємо доволі штамповані проєкти, які виступають або продовженням старих франшиз, або ремейками, переосмисленнями чи ще чимось подібним. Дійсно, нових сюжетів не так вже й багато, та це один із них. Друга причина – це центральний конфлікт, а саме протистояння людства загрозі у вигляді вілтрумітів. Всім нам давно знайома концепція Супермена, героя, не маючого рівних собі, надлюдини, що перемагає будь-кого без значних проблем. А тепер уявіть, що таких сотні. Ну, насправді тепер ми знаємо, що близько п'ятдесяти. І всі вони зацікавлені у захваті землі. Як саме героям вдасться перемогти та наскільки сильнішим стане Марк у процесі, це те, за чим дійсно цікаво дивитись. Не менш хорошою, мені здається, побічна лінія про Алена та Омнімена, які теж мають доєднатись до протистояння пізніше. І загалом персонажі твору вийшли прописаними та в якомусь сенсі живими. Це не шаблонна історія, де герої – люди без недоліків з ідеальним моральним компасом. Персонажі сваряться, зраджують та в цілому роблять речі, після яких їх важко називати героями. Але саме тому ми вважаємо їх людьми. Мій особистий улюбленець – це Сесіл. І хоча він не носить суперкостюм, але його сміливо можна назвати Бетменом цього світу. Це та людина, у котрої для будь-якої ситуації знайдеться план. Так, іноді він чинить не як герой, але робить все, щоб зберегти якомога більше життів. Для нього той самий моральний експеримент із вагонеткою не викликав би зайвих питань. Але і цей чоловік не завжди був таким. Все це прийшло до нього із досвідом. Та як би мені не подобався цей персонаж, в нього теж є певні грішки.
І головний серед них – залишити Конквеста у живих, найбільшу існуючу загрозу. А які міри по встановленню безпеки було проведено? Ну, коротше, його закопали під землю та оточили вибухівкою. Вибухівкою, Карел. Ну це якось несерйозно. І все заради чого? Щоб дізнатись інформацію. Ну то зробили би зі свого ворога каліку. Відріжте ноги, руки, а в голову впихніть той самий генератор звуку, який вшивали і Марку. І тоді, можливо, він перестане бути загрозою для світу. Це аморально? Напевно, так. Але не тоді, коли питання стосується загрози планетарного масштабу. До того ж, подібне рішення було би у характері персонажа. Але, як водиться, зруйновані очікування – це проблеми тих, хто чогось очікує. Тож не будемо про це. Тим паче, треба ж буде якось повернути такого яскравого злодія у сюжет. От і приписують подібні моменти раціональним персонажам. Ну добре, серед героїв я можу відмітити ще й Алена, який прикольний сам по собі, ледь не єдиний позитивний персонаж цього твору. Іноді справді викликає посмішку.
Кому стало сміливості звільнити бойового звіра? Це, мабуть, я. Сер, сер звір.
Загалом, як ви могли зрозуміти, я маю змішані почуття з приводу цього серіалу. Пов'язано це із тим, що є у нього як хороші сторони, так і погані. Особисто для мене, напевно, цікава у ньому тільки основна лінія сюжету, а саме протистояння вілтрумітам. Все інше сприймається філерно та якось другорядно. Чи буду я дивитись серіал далі? Напевно, так. Чи можу я порекомендувати його іншим? Теж, напевно, так. Але чи можу я назвати його ідеальним? Однозначно ні. Хоча це вже стосується більшості сучасних проєктів.